Спокійно. Що там, Іринка, ти знаєш, хто це до нас підійшов? Хто? Хто це є?
Петро Скрипка.
Скрип... Та, Петро Скрипка, бо я забуваю ім'я.
А хто це такий? А, нічого страшного. Розбив щось чи ні? Так, нам дуже приємно, що до нас завітав на площу Петро Скрипка.
Теж дуже приємно.
Це всі добре знаєте цю людину легендарну, яка пройшла вже тисячі кілометрів з гарною місією, аби підтримати наших військових, які залишились без кінцівок, діточок, усіх, хто постраждав від нашої війни. У нас є гарна спільна місія, і ми обов'язково дійдемо до того місця і до того слова, яке називається чотирма буквами, так? Перемога. Я дуже радий зустрічі з Петром. Ще раз, Петре, дуже дякую, що ми тут якось зв'язалися, долучилися до такої гарної спільної нашої акції, яка вже у нас, Яринка, сьогодні яка сто одинадцята? сто одинадцята, так. Дуже приємно. Так що слідкуйте зараз на е, е, прямому ефірі у пана Петра в Тіктоці, мабуть.
Да.
В Тіктоці наш гарний концерт. Запрошуємо всіх. Так, Яринка? Ех, дуже приємно.